З Новим роком!
Дякуємо всім і кожному з вас за вашу підтримку, ваші шейри, лайки і репости.
Ми й надалі будемо намагатися привідкривати для вас завісу таємничості, що висить над світами гаджетів, ігор та кіно.
У нас вже є дуже багато цікавих ідей для нових рубрик, оглядів, проєктів, які ми без сумніву реалізуємо в новому році. Але тільки, звичайно, за вашої підтримки.
Бажаю вам побільше гарячих ігрових релізів і, звісно, щастя і здоров'я в прийдешньому році.
Минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік подарував нам багато хороших фільмів, так нехай дві тисячі шістнадцятий легко впорається з цим завданням. Хороших вам фільмів, чудових акторів і смачного попкорну!
Бажаю вам потужних, захищених, в міру проклеєних, зручних великих лопат у новому році.
Щасливих вам новорічних свят! Пс, народ, якщо у вас абсолютно випадково буде вільний час а, в рамках новорічних канікул, то не соромтесь, заходьте на наш YouTube канал. У нас і надалі буде з'являтися щось цікавеньке, щоб подивитися. Bye-bye.